Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нашій студії Оксана Калинич, начальниця відділу обслуговування громадян номер чотири Мукачівського сервісного центру Пенсійного фонду України у Закарпатській області. Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні темою нашої розмови стане справді таке важливе питання – це виплата зимової підтримки в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для вразливих категорій громадян. Розкажіть, будь ласка, взагалі в рамках чого реалізується ця ініціатива і що в першу чергу варто знати українцям, які можуть на неї безпосередньо претендувати?
На що хотілося б, щоб постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять тридцять три від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року прийнято постанову «Деякі питання підтримки окремих категорій осіб для проходження зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шість. Зимова підтримка». Як ви вже наголосили, ця зимова підтримка стосується найбільш вразливих категорій населення і хто постраждали від війни, це хто відноситься до даної категорії населення, це у нас особи, які на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року є отримувачем державної соціальної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку або піклування, на кожну дитину, якій не виповнилося вісімнадцять років. Також є отримувачі державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з числа інвалідності, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Також дітки, яким станом на перше листопада не виповнилося вісімнадцять років. Також на дану підтримку мають одні із Одні з членів сім'ї отримувачі допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, на кожну дитину, яка не досягла вісімнадцятирічного віку, та особу з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщеної особи. Одинокі пенсіонери, які отримують пенсію у розмірі меншій, яка не перевищує чотири, чотири розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Однак тут один є нюанс, тобто це одинокі пенсіонери з урахуванням розміру надбавки на догляд відповідності до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого липня дві тисячі восьмого року номер шістсот п'ятдесят чотири. Тобто це ті всі пенсі, одинокі пенсіонери, яким встановлено надбавку як одинокі от, Це також отримувачі державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на кожну дитину, яким так само не виповнилося вісімнадцять років. Хотілося б звернути увагу, що дана підтримка перераховується на у безготівкові кошти, які перераховуються на спеціальний рахунок.
Що таке спеціальний рахунок? Трошки детальніше розкажіть.
Спеціальний рахунок, тобто це це е-підтримка, є така, це, тобто людина звертається або у банківську, або формує спеціальний рахунок через Дію.
Угу.
Людина, особа може кожному пенсіонеру, ну, хто має право на зимову підтримку, були надіслані смс-повідомлення. Якщо особа має можливість оформити через Дію, може, може скористатися даною послугою і оформити дану зимову підтримку через застосунок Дія. У разі відсутності такої можливості, які, то о, отримувач може звернутися до сервіс, до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду найближчого та подати заяву для виплати даної допомоги.
Угу. Взагалі, який алгоритм подачі цієї заяви, тобто що потрібно для того, аби оформити цю підтримку і аби людина вже коли прийшла безпосередньо, могла це зробити швидко і на місці у вас?
Ну, це мінімум документів потрібно мати. Тобто це потрібно документ, який посвідчує особу, паспорт, код і спеціальний цей рахуночок, який буд, куди будуть перераховуватися дані кошти. Та якщо це дітки, свідоцтво про народження діток, коди їхні. Тобто мінімум документів, які подаються до, які необхідні для визначення права.
Чи потрібно документ, який посвідчує безпосередньо право на отримання допомоги? Адже ви зазначали, що це і багатодітні, і вразливі, і одинокі, і люди з інвалідністю, і статусом внутрішньо переміщених осіб.
Ну, коли до нас звертається особа, звичайно, що спеціалісти перевіряють згідно бази, до якої категорії відноситься дана особа. Тобто, якщо людина нам надає паспорт, звичайно, ми людині не відмовимо у прийнятті її документів. Вона зазначає дані у, у заяві відомості, які необхідні для призначення даного виду допомоги.
От вже до вас зверталися, так, безпосередньо для отримання такої допомоги?
Так, багато звертається. Хотілося б наголосити, що дана підтримка подання документів тільки до сімнадцятого грудня. Тобто, хто виявив бажання або не мав можливості оформити її через Дію, щоб мали можливість звернутися до сімнадцятого грудня. І на сьогоднішній день вже почалися виплати даної зимової підтримки.
Взагалі, з якими питаннями найчастіше звертаються і чи виникали вже труднощі у цьому процесі?
А, так, на жаль, інколи виникають труднощі, тому що о, хоч, е, одинокі, наприклад, багато пенсіонерів, які, м, в яких, на жаль, склалися ситуації, що дітки е, виїхали за кордон, вони проживають самі, але, на жаль, вони не відносяться до статусу одинокої, тому що в них не встановлена дана надбавка як, як одинокий пенсіонер.
Угу.
Е, так, вони м, такі інколи виникають труднощі, але в будь-якому випадку пакет документів пенсійним фондом буде прийнято і вже спеціалістами буде вирі-, винесено рішення, чи має право людина на дану підпри-, е, підтримку, чи не має права.
Підтримку.
Тобто, е, незалежності, які, якщо людина звертається до органів пенсійного фонду, заяву ми від, е, заявника приймемо.
Приймаєте.
Так.
От ви сказали, люди, які мають статус одиноких і які проживають одні. Тобто, за яких умов цей статус надається одиноких пенсіонерів?
Ну, по-перше, одинокий пенсіонер, воно чітко затверджено постановою, яку я вже не сказала, шістсот п'ятдесят четвертою. О, тобто це пенсіонери, які потребують догляду, пенсіонери, які а, за висновком лікарської комісії, і які проживають одні, тобто вони одинокі, члени сім'ї, в них, ну, не, немає так членів сім'ї, або члени сім'ї непрацездатні.
Угу.
От, ні на сю-, непрацездатні, тобто пенсіонери, інваліди, ну, от, от таким тільки і таким ця, ця категорія може відноситься до одиноких пенсіонерів. Чітко, чітко це передбачено постановою Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят четвертою.
Угу. Також хотілося б звернути увагу, чи мають люди, які підходять взагалі під цю категорію, право отримати допомогу, якщо вони отримують і суміжні виплати.
Звичайно, на дану підтримку мають всі право категорії, ну, всі особи, які будь-які виплати отримують, але станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вони переотри-, були, які вже я пере, а, с-, м, м, перерахували, а, м, а, були отримувачами цих державних соціальних виплат.
Перерахували?
Тобто вони мають право, незалежності, а, які іще вони ці виплати отримують.
Угу. Тобто суміжні.
Це є, це є державна підтримка.
Чи є вона одноразовою? Тобто, чи лише один раз, чи протягом зимового періоду люди матимуть можливість її отримувати?
Це тільки одноразова виплата, однора-, буде перерахована, і це во-, о, м, е, пер-, одноразова виплата. І хотілося б наголосити, що ця одноразова виплата, а, пер-, а, а, коли, наприклад, звертається до нас, а, чи, м, м, е, м, сім'ї, батьки, це от, то вони повинні подати на кожну дитину заяву окремо, на, на кожну неповнолітню дитину заяву окремо.
Батьки, тобто. Угу. Чи це може оформлювати хтось один із родини, чи, до прикладу, і мама, і тато?
Ні, це тільки один може оформлювати із родини, на то не може оформити дану підтримку і батько, і мама, тільки один із сім'ї.
На що можна витратити ці кошти і чи є взагалі термін, тобто граничний?
Ці кошти потрібно використати на протязі ста вісімдесяти днів з дати їх отримання. Їх можна, хоч наголошую, що це є безготівкова форма, тобто це от і витратити їх можна на придбання одягу, взуття, лікарських засобів. Тобто, але ем, обов'язково хотілося б на це звернути увагу, що це безготівкова форма.
Угу. Тобто, чи є це, тобто, якісь окремо визначені товари в плані, як раніше було зимовою тисячою гривень, тобто лише на товари українського виробництва, чи в цьому плані обмежень немає?
Ну, я думаю, що це тільки буде в окремих магазинах, де буде діяти дана це. На жаль, цю інформацію вже, вже буде, ну, визначатися цю на держава, так.
Держава. Дуже вам гарно дякуємо за таке роз'яснення і нагадаємо, що українці, які хочуть оформити зимову підтримку в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, можуть це зробити або через додаток «Дія», або безпосередньо звернутися до найближчого центру Пенсійного фонду України. Дякуємо, що прийняли наше запрошення. Бажаємо вам гарного дня.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо, що обираєте телеканал М-студіо. Далі тільки цікавіше.